Вітаю! Сьогодні в рамках програми «Територія думки» ми спілкуємося з головою Лозівського об'єднання «Союз Чорнобиль України» Олександром Дяченком. Олександр Миколайович, скажіть, будь ласка, ким ви працювали на момент трагедії?
На момент участі в ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції я працював на Лозівському ковальському механічному заводі слюсаром третього розряду.
Угу.
І був призваний через Лозівський військовий комісаріат на так називаємо учбові збори.
Як ви дізналися, коли і де?
Прийшли з табельного працівники і сказали, що на чотирнадцяту годину мені треба прибути у військовий комісаріат. Коли, коли я прибув, мені дали повістку на чотири ранку, виїзд на Харків і далі в зону Чорнобильської АЕС.
Це яке число було?
Це було вісімнадцяте лютого вісімдесят сьомого року. Я був не в перший день.
Небезпека залишалася? Це було небезпечно?
Ну, якщо глянути на уровні радіації, де приходилось працювати, і на дозу опромінення двадцять один шістдесят один, то на той час уровнів небезпеки було дуже багато, так як я працював на самій атомній електростанції.
Що входило в ваші обов'язки?
Ну, по-перше, всі роботи, які проводились на В С Р О, на третьому енергоблокі і на той частині, яка приєднувалася до четвертого енергоблока. Це ремонтні, строїтельні роботи. Працювали лом, лопата, відбійний молоток, перфоратор і всі остальні роботи, які нам видавалися по приїзду на станцію.
Скільки годин ви працювали?
Ми працювали, робочий час перебування на станції був шість годин. Але були деякі участки, на яких приходилось працювати, то не більше двох хвилин.
Ух ти. Тобто дві хвилини і
Дві хвилини і мене заміняв наступний.
заміняли.
Так виходило, що за годину я відпрацьовував інколи по чотири хвилини. Все було, скільки чоловік було на цьому об'єкті, яка була поставлена задача. Працювали на відмітках нуль, на мінус три і мінус шість. Це підвальні приміщення, де підводили всі комунікації, щоб добратися до охолоджуючих кімнат, резервуарів, які були на той час.
Тобто так потрібно було, да, добратися?
Ставилась задача, писалися на стінках для небезпеки уровень радіації, для того, щоб ми хоча б недовго затримувались на тих участках, де була висока доза зараження.
Задача. Угу. Угу. А які засоби захисту були? І були вони дієві?
Засоби захисту був так званий один ліпісток. То, що зараз ходять в масках від ковіта, оце була, оце був весь захист.
Ну, тобто, звичайно, маска.
Маска. Маска. Все.
А якісь і військова форма?
І військова форма, яка інколи, інколи, коли при виїзді із станції перевищала допустимі дози забруднення, мінялася.
Тобто це навіть не кожен день.
Ні.
А яка атмосфера панувала тоді, коли ви були на точках, а саме на найнебезпечних? Говорили між собою, які думки були? були?
На той час е, була тільки одна партійна ідеологія, було слово «надо», а говорили ми в основному про дом, про своїх рідних і близьких, які там, а там просто виконували свій обов'язок перед державою. Ніхто на той час не задумувався, які наслідки для здоров'я принесуть ці завищені рівні радіації.
Тобто ви за, про страх взагалі не думали?
На той час ніхто про це не задумувався, просто виконували свій обов'язок.
Скільки ви там пропрацювали?
Значить, в зв'язку з тим, що я проживав в десятикілометровій зоні село Корогод, з другого поверху було видно навіть трубу Чорнобильської станції, а на самій станції я відпрацював тридцять чотири дні. А то були роботи на той час, ждали, що буде наводнення в річках, і мене по моїй військовій спеціальності привлікали на те, щоб річки на випадок повені, щоб не знесло мости, проходили, так сказати, заняття, щоб підривати лід, щоб не позносило мости в ріки, в річки Прип'ять.
Якось відчувалася радіація?
Ви знаєте, постійний привкус метала відчували такі е, смакові якості при роботі на повишених рівнях.
Угу.
Присмаки металу.
А давали якісь продукти особливі, ну, якісь продукти?
Ні, було саме звичайне харчування для військовослужбовців.
Що найбільше всього вас вразило, коли ви приїхали?
Коли прибули в село Корогод, вразило мертве село. Тільки в школі, де була розташована наша військова частина, були якісь подвижки. А так брошені хати, господарства людські. Друге враження по приїзду на станцію, що дуже велика кількість людей задіяна. І на той час було враження, що мало хто знав, що треба виконувати і які задачі, які риски, які, ну, надзвичайні умови ми попали, ніхто не, не розумів на той час.
Коли прийшло розуміння, що ви були в дуже небезпечному місці, може, це якось зі здоров'ям пов'язано?
Коли, коли приїхав з Чорнобиля, на протязі перших п'ятнадцяти днів відчуття, що організму чогось не вистачає. І тут пішли повищення тиску
Угу.
і носова кровотеча по ночах. Ну, це дякувати Богу, що це тільки носова кровотеча, а не щось гірше.
Тобто ви приїхали додому і почалося отак.
Ну, скажу так. Як тільки утром встаю, подушка в крові.
Угу.
Як тільки той, подушка в крові. Це було в перші три місяці, було, якщо я не скажу кожний день, то через день як
Угу.
точно.
І ви щось стали приймати, да? Ліки якісь?
Та потім було обстеження, потім була гамма-камера в Інститут медичної радіології. От, обстеження, ліки, лікування.
І ж... Ага.
Я і зараз знаходжусь на лікуванні на днівному стаціонарі, де колюсь, капаю для того, щоб трошки піддержати стан здоров'я, так як тиск пригає до дуже високих рівнів.
Ага. Це ви раз на рік, о, да?
Раз мало, двічі. Ну, давайте я скажу вам так. Якщо В тисяча дев'ятсот дев'яностому році, жовтень місяць, коли створювалось наше об'єднання громадське, ми на той час налічували тисячу сім чоловік. То на сьогоднішній день проживає Лозова, Лозівський район п'ятсот дев'яносто два чоловіки. Да, діти вийшли по возрасту, згоден, але ж Лозівщина втратила і трьох дітей чорнобильських. Статистичні дані самі про себе кажуть, що дуже вплинуло на стан здоров'я учасників ліквідації, евакуйованих з Прип'яті та переселенців з забруднених територій.
Розкажіть, будь ласка, про ваших побратимів, де їм приходилось ліквідувати наслідки.
Якщо взяти перші хвилини, перші часи, перші дні, то лозівчани були одними із перших там. Це Сова Микола Романович, який на той час е- учився у ем ве де, де їх після другої години ранку, після взрива, підняли по тривозі для охорони об'єктів як на станції, так і в місті Прип'ять. Це Поповиченко Сергій, який на то время служив, проживав і жив у Прип'яті, був піднятий по тривогі і в перві хвилини, перві години був уже на станції. Це хлопці, які пройшли війну в Афганістані, були призвані Лозівським військовим комісаріатом першого травня, кого призвали в чотири ранку воєнком, кого забрали прямо з першотравневої демонстрації, кого з, з дому, з ліжка, тобто брали кращих, ну, хто пройшов уже війну і в ком були впевнені наші працівники військкомату. Також було, основна маса була призвана із працівників Лозівського ковальсько-механічного заводу. Працівники медицина. Наші лікарі працювали в той час на швидких допомогах, де в той час і вивозили, і надавали медичну допомогу нашим е, жителям Прип'яті, і не тільки тридцятикілометрової зони. Практично всі спеціальності були задіяні на ліквідацію. Взять же ж наш автопарк, взять покійного Валентина Івановича Павлія, взять любе підприємство, міста Лозової, Лозівського району, де наші люди приймали участь у ліквідації наслідків аварії. До слова Чорнобиль, до Чорнобильської трагедії також відносяться і люди старшого покоління, які служили на атомних підводних човнах і в те, на, коли зазнали аварії. Це люди, які були на новій землі при випробуванні ядерного оружия. Це люди, які служили на Семипалатинському полігоні. Це люди, яких задіяв маршал Жуков у свій час на Тоцькому полігоні для випробування ядерного оружия. Це П О «Маяк» Челябінськ, підприємство, на якому виготовлялось і де була аварія. І люди старшого покоління зараз тяжко хворіють, все було засекречено, і ніхто не знав, що вони на той час отримали такі високі рівні радіації.
Угу.
Багато з тих людей вже померлих,
Угу.
от так як люди хворіли, а все було засекречено. До речі, хочу сказати, що всі нормативні документи вісімдесят шостий дев'яностий рік, це проводилась ліквідація з шостого по дев'яностий рік включно. Проводилась ліквідація наслідків аварії на Чорнобильській АЕС.
Угу.
Всі документи нормативні, грошові були засекречені. От. І люди сьогодні звертаються м, при оформленні пенсії. Людям на той час неправильно була оплачена їхня праця. І дуже багато таких ситуацій виникає зараз.
Угу. Розкажіть, будь ласка, як сьогодні з вашими пенсіями? Чи держава достойно оцінила ваш труд тоді?
Ну, якщо, якщо взяти учасники ліквідації, якщо взяти першу категорію, то це із числа інвалідів, то платиться пенсія тим, хто був військовозобов'язаним.
Ваші ризики, не тільки труд. Угу.
А якщо взяти пенсію тим, хто був відряджені, то на державному рівні це питання ще не врегульовано. Що касається евакуйованих з Прип'яті і переселенців, питання відкрите по сьогоднішній час. Надіємося на те, що Конституційний суд сьомого квітня прийняв рішення і в трьохмісячний термін ці питання, надіємося, будуть врегульовані.
Чим сьогодні живе ваша спілка, об'єднання ваше?
Ну, сьогодні ми, так як усі, переживаємо тяжкі часи,
Угу.
коронавірус, От якщо взяти дві тисячі двадцятий рік, ми ждали виходу Конституційного суду з двадцятого року. Ну, з квітня двадцятого ми вже знали, що з дня на день воно должно бути.
Угу.
То за цей період з шістдесяти двох чоловік, які подали клопотання до Конституційного, вісім чоловік померло.
Угу.
Я не кажу про статистичні дані взагалі.
Угу.
Я скажу із шістдесяти двох чоловік.
Угу. Зрозуміло. Хто меценат, хто допомагає вам?
Ну, благодаря е, тому, що міський голова за допомогою громади, за допомогою німецької фірми ай бі бі, яка допомогла в ремонті нашого приміщення. Так ми потихеньку і живемо. Дивлячись.
Озираючись назад, да, як ви ставитесь до цієї події? Адже коли проходить час, напевно, що ця трагедія видається ще страшнішою.
Ви знаєте, на це питання і ми інколи самі собі його задаємо, це питання. Ми, е, наша позиція на сьогоднішній день, не дай Боже, трапиться таке лихо, то більшість наших ліквідаторів кажуть, ми встанемо і підемо туди, того, щоб не пішли наші діти туди. Ми вже це пройшли. Це все у нас позаді.
Угу, угу. А снилось вам що-небудь, коли ви приїхали після тих тридцяти чотирьох днів?
Ви знаєте, я не пам'ятаю. На сьогоднішній день деякі органи влади пропонують в деяких областях поїздку в Чорнобиль, поїздку на станцію.
Угу. Угу.
Ну, це, я б вам би сказав, це такий вже нібито як туризм.
Да, туризм, так.
То запитують, ви на сьогодні, на сьогоднішній день як поїхали б туди? Я кажу, ні.
Угу. Ні.
Ті проблеми із здоров'ям, які знаходяться в мені,
Угу.
я їх можу на тих рівнях возбудити, я їх можу їх затронути, і вони почнуть про себе давати.
Ага, вам небезпечно для вас.
Я від таких поїздок сказав би, що я б утримався.
Угу.
Деякі райони, деякі області питаються, їздять, дай їм Бог здоров'я.
Угу. Береженого Бог бережет.
Точно.
І традиційне запитання.
Назвіть, будь ласка, трьох видатних особистостей Лозової, на ваш погляд.
З самого першого дня, коли було створено громадське об'єднання, я б сказав, що це Семенов Володимир Андрійович, який дав поштовх для організації громадського об'єднання. Зеленський Сергій Володимирович, який допомагав як із приміщенням, так і з благоустроєм Алеї пам'яті. Безперечно, Федір Гаврилович Супрун, на плечах якого лежала вся Лозова, і він цей тягар ніс, і більшість лозівчан за це їм вдячні.
Угу.
Ну і назву четвертого, це Лівшиць Володимир Аркадійович, який завжди з порозумінням відносився до чорнобильців.